Перед тим, як з'явилося все, час, простір і сама матерія, уже щось відбувалося. І саме Ісус відкрив таємниці цього періоду, який залишається одним із найзагадковіших у всій Біблії. Більшість людей думають, що історія почалася з книги «Буття», з перших її рядків, але Христос показав, до цього існувало дещо більше. План, слава, що поєднувала Отця й Сина, невидима війна та рішення, які визначили долю людства. Чому ж Мойсей не описав цей період докладніше? Що саме було приховано тоді, а пізніше відкрите Ісусом? Правда полягає в тому, що існування не почалося зі створення світу. Бог був і залишається досконалим, вічним і всемогутнім, але ще у вічності минулого сталося щось, що вплинуло на все творіння. Саме тоді Христос був поруч із Отцем, сатана вирішив повстати, а історія людства вже була визначена ще до появи людини. У Євангелії від Івана, розділ 17, Ісус говорить про події, які відкривають глибокі істини про те, що було до початку часу, і це змінює наше розуміння всього. Якщо Бог знав майбутнє ще до створення світу, отже, жодна подія не є випадковою. Кожен момент має свою мету, бо існує зв'язок між вічністю минулого і нашою сьогоденністю. Ісус не просто відкрив, що було до, Він показав, що це продовжує впливати на нас сьогодні. До часу, до матерії, до будь-яких понять, які здатний осягнути людський розум, Бог уже існував. Він не мав початку і не був створений, Він просто є. Мойсей, пишучи «Буття», навмисне не розкривав деталей цього періоду не через незначущість, а тому, що людському розуму важко збагнути реальність поза часом і простором. Писання все ж залишило натяки на цю істину. У Псалмі 90:2 сказано: «Перш ніж народилися гори, і перш ніж ти створив землю та всесвіт, від віку й до віку ти Бог». Це означає, що Бог не створений, не розвивався і не мав початку. Він творець, а не творіння. На відміну від усього, що ми знаємо, його існування не залежить ні від часу, ні від матерії, ні від умов. Саме тому людська логіка не здатна обмежити його. Він – той, хто є, як сказано у книзі «Вихід» 3:14. Боже існування – це не абстрактна ідея, а основа всього буття. І якщо Бог був досконалим ще до створення світу, то акт творіння не зробив його більшим чи кращим. Він не створював світ через потребу, а тому, що так захотів, із любові, з волі, з вічного плану, який був ще до початку всього. Бог не залежить від людства, проте свідомо обрав створити нас. Більше того, Він полюбив нас ще до того, як ми з'явилися. У посланні до Ефесян 1:4 написано: «Бо Він вибрав нас у ньому ще перед створенням світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним».
Ці слова відкривають, що ще до початку часу Бог уже мав задум для людства. Уявіть момент, коли не існувало нічого, ні зірок, ні планет, навіть самого світла, але Бог був досконалим і повним. У своїй вічній природі він уже мав спілкування всередині себе – Отець, Син і Святий Дух. Отже, любов і єдність не почалися з появою людей, вони вічно існували в Богові. Ісус нагадав про це у Євангелії від Івана 17:5, сказавши: «Отче, прослав мене в себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як існував світ». Ці слова прозвучали в ніч перед розп'яттям, у молитві, що виходить за межі часу і простору. Це була не просто прохання про силу чи захист, це був голос, що відкривав вічну істину про стосунки між Отцем і Сином, які існували задовго до створення світу. Ісус не почав існувати в момент народження у Вифлеємі, Він завжди був поруч із Отцем у вічній славі. Коли у п'ятому вірші він просить «Прослав мене тією славою, що я мав у тебе ще до створення світу», це не просто прохання про відновлення блиску. Слово «слава», грецьке «докса», означає не лише сяйво, а велич, силу, досконалість. Ісус підтверджував свою божественну природу, показуючи, що, ставши людиною, Він тимчасово відмовився від проявів своєї небесної слави, але залишався Богом. У посланні до Филип'ян 2:6-7 це пояснено так. Хоча він був за природою Богом, не вважав за здобуток бути рівним Богові, але зрікся себе, прийнявши образ слуги. Отже, його прохання про славу означало повернення до тієї небесної величі, якої він добровільно позбувся задля спасіння людства. Його місія на землі включала набагато більше, ніж учення чи чудеса, це було відновлення вічного задуму, закладеного ще до створення світу. Але Ісус не залишив цю славу лише для себе. У Євангелії від Івана 17:22 він промовляє: «Я передав їм славу, яку ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми єдині». Тобто його слава – це не лише небесна реальність, а дар, який він бажає поділити з усіма віруючими. І ось що дивовижно. У ту мить, коли до нього вже йшли воїни, а учні були сповнені страху, Ісус молився не за себе, а за тих, хто повірить у нього в усі часи. Його думки були спрямовані не на власні страждання, а на долю кожного, кого він покликав до вічного життя. Ісус уже бачив майбутнє усіх тих, кого буде покликано розділити Його славу. Його молитва, вимовлена понад 2000 років тому, продовжує звучати у вічності, адже слово Бога не підвладне часові. Але в чому ж полягала справжня сутність цих вічних взаємин між Отцем і Сином?
Якщо є щось, у чому Христос ніколи не залишав сумнівів, то це його божественне походження. Він не просто був посланий Богом, він сам є Богом споконвіку. У Євангелії від Івана 8:58 Ісус сказав: «Перш ніж був Авраам, я є». Ці слова приголомшили релігійних лідерів, і вони схопили каміння, щоб убити його. Вони чудово розуміли, що Ісус привласнює собі саме ім'я Бога Старого Заповіту «Я є», яким Господь відкрив себе Мойсею у палаючому кущі. Це було не просто гучне твердження, а відкриття його істинної природи, вічного і всемогутнього Бога. Слава, яку Ісус мав із Отцем ще до створення світу, не була лише абстрактною чи небесною ідеєю. Вона виявлялася в історії людства. У книзі пророка Ісаї, розділ 6, пророк бачить Господа на престолі у славі. Євангеліє від Івана 12:41 пояснює, що саме Ісуса бачив Ісая у тій славі. Тобто Христос не лише існував до створення світу, але й взаємодіяв зі створінням задовго до свого втілення. Апостол Павло підтверджує це в Колосян першому розділі, 18-17 вірші. «Бо в ньому створено все, що на небі і на землі, видиме й невидиме, Він є раніше за все, і все існує в ньому». Тож, якщо Христос володів славою і владою ще до початку часу, постає запитання, чому Він добровільно прийняв людське тіло, страждання й приниження? Це таємниця Божої любові. Він не мусив обмежувати себе часом і простором, але зробив це з власної волі, щоб спасти людину. У посланні до Филип'ян 2:7 сказано: «Він зрікся себе, прийнявши вигляд слуги, ставши людиною, щоб урятувати тих, хто був далекий від Бога». Отже, прихід Христа у світ не був випадковим рішенням або планом Б. Це був частиною вічного задуму, сформованого ще до заснування світу. Бог заздалегідь знав усе, кожну деталь історії, кожен вибір, кожну подію. Та виникає глибоке питання, як у досконалому Божому творінні з'явилося зло? Як стало можливим, що ангельська істота повстала проти Творця? Відповідь веде нас до вічності перед створенням світу, коли один із найвеличніших ангелів, Люцифер, чиє ім'я означає «носій світла», вирішив кинути виклик Божій владі. Він не був створений злим, навпаки, був істотою неймовірної краси, мудрості й сили. Але в його серці зародилася гординя, що зрештою перетворила світло на темряву. Навпаки, у книзі Єзекіїля 28 описано, що він був помазаним херувимом, досконалим у мудрості та красі. Проте в його серці сталося щось фатальне. Пророк Ісая 14, 13, 14 розкриває, що він сказав у своєму серці: «Зійду на небо, поставлю свій престол понад зорі Божі, буду подібний до Всевишнього». Саме тоді у Всесвіті вперше зродився бунт. Гордість Люцифера перетворилася на беззаконня, а жага слави – на падіння.
Та впав він не один. У книзі Об'явлення 12.4 говориться, що третина ангелів була зведена ним і приєдналася до його заколоту. Уяви цю мить, істоти, які стояли у сяйві Божої слави, вирішили виступити проти свого Творця. Це була зрада небачених масштабів, однак Бог, як всемогутній і всевладний, не був заскочений зненацька. Наслідком стало вигнання сатани та його прибічників із небес. Сам Ісус підтвердив цю подію, сказавши: «Я бачив сатану, що падав із неба, немов блискавка». Луки 10:18. Та боротьба на цьому не закінчилася. Сатана не змирився зі своєю поразкою і став ворогом людства, намагаючись зруйнувати все, що створив Бог. Його перша атака була спрямована на Едем, на людину, створену за образом Божим. Підступом він спокусив Адама і Єву, посіявши сумнів і непослух. І з того часу духовна війна між добром і злом триває упродовж всієї історії. Та попри всю темряву, варто пам'ятати: сатана ніколи не мав і не матиме шансів перемогти. Його зброя – обман і хаос, але його поразка вже визначена. Бог завжди тримає контроль, а Христос прийшов, щоб викрити і зруйнувати діла темряви. Ця війна не обмежується невидимим світом, її відлуння чути й на землі, у подіях, що викликають подив і таємничість. Однією з них є історія про синів Божих і нефілімів, описана у Бутті 6:2-4. Там сказано, що сини Божі побачили дочок людських, що вони вродливі, і взяли їх собі за дружин. Із цього союзу народилися велетні, могутні мужі давнини. Але ким були ті сини Божі? Існує три головні тлумачення. Перше, що це були занепалі ангели, які вступили у зв'язок із людськими жінками. Друге, що це були земні правителі, котрі зловживали своєю владою. Третє, що це нащадки праведного Сифа, які поєдналися з розбещеними нащадками Каїна. Перша версія має підтримку у посланнях Юди 1:6 і 2 Петра 2:4, де згадується про ангелів, які залишили своє первісне місце і були покарані Богом. Якщо це пояснення правильне, то нефілими могли бути гібридною расою, що постала внаслідок цього забороненого союзу, трагічного символу спотворення Божого порядку. Ця інтерпретація пояснює, чому нефілими описуються у Писанні як істоти величезної сили та зросту, і чому людство тоді занурилося в глибокий моральний занепад, що спонукав Бога до рішення очистити землю потопом. Та незалежно від того, ким були ці сини Божі, ангелами, правителями чи звичайними людьми, що відвернулися від Творця, головна думка уривку залишається незмінною. Людство впало у гріх, і на обрії вже стояв Божий суд. Світ заполонило насильство і нечестя. У Бутті 6:5 сказано: «І побачив Господь, що велика злоба людська на землі, і що всі думки серця їхнього лише зло повсякчас». Бунт, який почався в духовному світі, через сатану проник і в матеріальний, отруївши людські серця.
Потоп став відповіддю Бога, актом справедливого очищення від зіпсованості. Та навіть у цій темряві зберігалося світло: Ной і його родина, праведні перед Богом. Через них Господь розпочав нову сторінку історії людства. Проте і після потопу з'являються згадки про велетнів, таких як Голіаф, і народи, з якими Ізраїль зустрівся на шляху до обіцяної землі. Це наводить на роздуми, чи могла зіпсованість, зароджена ще до потопу, якось вижити і перейти далі. Але попри всі загадки, одне лишається незмінним – Бог завжди володарює над історією. І найвеличнішим доказом цього стала поява Христа. Він прийшов не просто як учитель чи цілитель, а як переможець у війні, яка тривала від початку часів. Його смерть і воскресіння стали вирішальним ударом по силах темряви. Апостол Павло пише у посланні до Колосян 2:15: «Він роззброїв начальства та влади і сміливо виставив їх на посміховисько, перемігши їх на хресті». Тобто перемога була не лише духовною, а й публічною, сатана був осоромлений перед усім Всесвітом. Проте, навіть зазнавши поразки, він продовжує діяти. Не тому, що має шанс перемогти, а тому, що прагне втягнути у свою погибель якомога більше душ. Його стратегія незмінна від початку – обман, розділення, гріх. Але його час минає. У книзі «Об'явлення» 20:10 ми читаємо: «А диявол, що зводив їх, був кинутий у вогняне озеро, де й звір, і лжепророк, і вони мучитимуться день і ніч по віки вічні». Це місце створене не для людей, а для занепалих ангелів. Але ті, хто свідомо відкидає Бога, обирають ту ж долю, не тому, що Господь хоче засудити, а тому, що Він поважає людський вибір. Хрест відкрив шлях до спасіння, але кожен сам вирішує, якою буде його вічність. Ісус уже переміг, але примусу не існує. Любов ніколи не нав'язується. Найбільша помилка людини – жити так, ніби ця духовна битва не існує. Перемога Христа – це не лише подія минулого, це сила, що звільняє сьогодні від гріха, страху і смерті, і кожен, хто обирає його шлях, уже стає учасником цієї перемоги. Коли ж Христос повернеться, його тріумф стане явним для всіх.